Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися своїм розумінням і таким класним інструментом, який в свій час допоміг мені, як побачити, відслідкувати намір своєї свідомості по відношенню до особистості. В принципі, хочу розказати про два таких інструмента. І першим інструментом це являється саме щоденник. Дуже довгий час я його також не писала, думала, думала. <laughs> Свідомість заставляла думати, що я і так всі думки ловлю. Я все бачу, я все контролюю, і мене якби нічого не може вивести. Потім в стані емоцій ти до цього повертаєшся, навіть не згадуєш, в принципі. А коли вже виходиш з того стану, ти розумієш, що для тебе життя і твій стан, да, бути в любові, не виходити з нього, це є основою. І що цікаво, подивилась відео якраз про щоденник, де Володя про це розповідає, і це настільки, стало для мене важливим, що це і інструмент, і водночас як крок до відчуття справжньої свободи від свідомості. І я також почала писати щоденник. І коли ти бачиш в щоденнику оці думки, і ти розумієш, що ти їх в цей момент не думаєш, ти переконуєшся в тому, що думки тобі не належать. Це перший момент, і ти відділяєшся від цього. А взагалі цікавий інструмент – це те, що коли в тебе ти відчуваєш, що просто навіть ззовні находить на тебе якийсь стан, нав'язується, можна краще сказати, стан якоїсь роздратованості, злості, якоїсь обіди. І ти розумієш, що це не твоє, от просто ти розумієш, що воно десь підходить. І коли ти відкриваєш щоденник, класним інструментом є те, що ти можеш своїй свідомості задавати прямі питання. А чому мене цікавить в даний момент оця злість, да? От, чому я її відчуваю? В стані емоцій так само. Ти зразу можеш щоденнику задавати запитання зразу. Чому от тебе, от навіть так писати, що чому свідомість зацікавлена в цій емоції? Чому я на даний момент Злюсь. Чому в мене роздратованість на оту-то людину? І отакими питаннями чому, і що зараз відбувається, і як не дивно, свідомість зразу себе видає. В мене це було одразу. Оцей корінь проблеми, він був видний одразу. Хоча бували моменти, що свідомість зразу починала обвинувачувати в якійсь ситуації, да, де задіяні двоє людей, починала обвинувачувати в тому, що яка я молодець, а та людина, от дивись, він такий, сякий, туди-сюди, оце все. І я повертаюся знов до цього питання. А чому в мене така реакція, і який мій інтерес, да, і ти як свідомістю задаєш свідомості вже питання, що в мене ця емоція. От. І я, в принципі, відповіді від свідомості чула такі, що тому що сила наша, а ти віддаєш її не нам. Ну, корінь буває зразу, оцей видно, а буває, що якось потім послідовно треба задати багато запитань, щоб побачити цей корінь. От. І це, ну, дуже допомагає відділитися саме від свідомості і зрозуміти, що це не я. Я тільки спостерігаю за цим. От такі моменти класні, коли ти розумієш корінь, тобі стає легко. Ти тоді переключаєшся на почуття, і оцей тягар емоції, він сходить. Якщо ти розумієш, що для тебе важливо, не звинуватити когось, а розібратися саме в собі, тому що це важливо для тебе. От. І, ну, це дуже класно так. От. І другим інструментом хотіла поділитися стосовно того, що але це класно, коли є двоє людей чи більше, якась переписка йде. От якась ситуація, емоції накаляються, якась злість, там обід, неважливо. От, іде переписка тебе з якоюсь людиною. От. Це дуже класно, звичайно, у відносинах взагалі проявляється, але основним є моментом, коли це йде в переписці. Починаються якісь питання, образи, відповіді, усвідомлення, от те, що ти. Потім, от після закінчення тої розмови, да, якогось там спору, якогось діалогу, ну, дуже класно це видно, коли є якісь емоції, <laughs> от, в якійсь ситуації іде оця переписка. І дуже класно після цієї переписки, вже коли ти в стані, ну, хочеш розібратися, так?
Береш тоді, ти відкриваєш свої повідомлення, тому що свідомість в щоденнику, вона не завжди себе видає по відношенню до особистості, там тобі розказує все, що хочеш, тільки не те, що тобі треба, якби побачити отаку основу. І ти читаєш ці повідомлення, оті, що були направлені в бік тієї іншої людини, ти читаєш їх з позиції, що це свідомість говорить в першу чергу тобі як особистості. От воно просто по відношенню до інших людей, воно себе викриває, а по відношенню до особистості воно себе приховує. Але тут такий є момент, от як свідомість відноситься до особистості, так само вона відноситься до інших людей. От до особистості це в першу чергу. І от як вона направлена от, на особистість. А тут ми можемо піти зворотнім шляхом. Ну, це дуже класний такий інструмент. І оці повідомлення ти читаєш, що це твоя свідомість от говорить на особистість. От що вона хоче від особистості. От якщо воно там говорить, починає повчати, от, або звинувачувати, ну, в більшості випадків це, звичайно, що це йдуть обвинувачення, повчання, ти такий сякий, там, ти не правий, от я права, там, от такі моменти. Тобі треба там якісь пропрацювати, якщо вже є в нас знання, воно вже включається, воно вже використовує знання також в свою таку перевагу теж, перекручує це все для особистості. От, і коли ти оці повідомлення ти читаєш в бік від свідомості, в бік себе як особистості, ти бачиш, що воно хоче від особистості і як воно до неї відноситься. Ти можеш побачити прояв цієї маніпуляції свідомості над особистістю. Як воно переключає увагу, як воно тягне на себе оце все покривало. От. І це людина тоді <laughs> просто в неї приходить це прозріння, да? Що дійсно свідомість не її, ти якби цього не хочеш, і ти починаєш з цим щось робити. Але саме цікавий момент, якщо ти собі побачиш намір свідомості на себе, як на особистість, потім ти якщо ти побачиш цю маніпуляцію, якщо ти побачиш оцей корінь, що воно, як воно відноситься. От буде це відділення, ти відчуєш це от на рівні почуттів, і що це не твоє, тоді ти оцю маніпуляцію потім будеш бачити в переписках з іншими людьми. От воно прозріння, воно як приходить, от воно вже залишається. І ти постійно будеш бачити, ти починаєш, я не знаю, в мене воно так спрацювало, ти бачиш, що ти хочеш написати і які підміни тут же тобі свідомість нав'язує. Коли це в розмові, воно не так помітно, а коли це в переписці, це дуже видно. От. І потім ти бачиш ці всі підміни, коли людина тобі пише щось. Якщо там є маніпуляція, якась вигода, з якимось мотивом, от ти це все ти вже бачиш. От воно от відкрито просто, як на ладоні. От мені раніше здавалося, що це якби всі бачать, що це просто, а насправді це певна робота над собою. Єдиним моментом, що коли ти це розумієш, що от якось ти можеш тепер, оце прозрівши, це настільки потім просто легко стає і в розмові, і в спілкуванні, і в переписках, що ти просто хочеш, тобі таке стремління внутрішнє є допомогти і іншим людям. Оце от, якщо це допоможе, звичайно, от поділитись досвідом, да, і розказати комусь, що це йому допоможе. Тому що насправді ворог, от він не зовні, тому що в кожній людині є особистість, але є оце системна частинка, оця свідомість. І тобі настільки хочеться, щоб людина відчула оцю свободу від своєї ж свідомості. Тому що насправді оця свобода, вона справжня оця свобода, вона може тільки відчуватися. От вона, свобода, от разом в сукупності з любов'ю. І ти людей сприймаєш уже без агресії, без претензії. Ти розумієш, там є свідомість і там є особистість. І завдяки передачам з Ігорем Михайловичем, ну, розуміння приходять все більші і глибші, і ти розумієш, наскільки це цінно, коли ти можеш допомогти, зрозумівши сам, ти можеш допомогти іншому на духовному шляху. Тому що цінніше, чим життя, ну, більше нічого немає. І мені сподобалося ще, це просто зрезонувала от фраза Ніколь в останніх своїх влогів про те, що нащо взагалі жити, якщо не жити?
Це настільки глибоко зрезонувало і сприйнялося на рівні розуміння особистості і на рівні почуттів, що ти розумієш сам, що це настільки важливо. Ну, думаю, важливіше цього, напевно, нічого для людини немає. От. Дуже дякую. От, і надіюсь, що мій досвід комусь зрезонує і допоможе. Гарного дня!